Український народ тривалий час гостро відчував на собі вплив насадженого російською владою комплексу меншовартості. Імперія прагнула привласнити все, однак так звана велика російська культура створювалась представниками багатьох націй, і значний внесок в неї зробили саме українці.
Народжені Україною з Юрієм Горбуновим.
Дмитро Бортнянський. Перший музикант-українець, що отримав за кордоном вищу освіту, український Моцарт. Все це про Дмитра Бортнянського, ще одного українця, якого привласнила Росія. Народився Бортнянський у родині козака, що служив у гетьмана Розумовського. З дитинства він виявив неабиякі музичні здібності, навчаючись у співочій школі міста Глухова. У семирічному віці Дмитра разом з іншими талановитими хлопчиками забрали до Санкт-Петербурга, до придворної хорової капели. Далі було навчання в італійського капельмейстера, який по завершенню контракту прихопив з собою до Італії свого найкращого учня Дмитра Бортнянського. А за 10 років той став відомим та успішним композитором, чиї опери ставились на сценах венеційських театрів. У своїх творах він гармонійно поєднував італійський та український мелос. Повернувшись до Санкт-Петербурга, Бортнянський став директором придворної хорової капели, куди запросив нових виконавців саме з України. За свої заслуги Дмитро Бортнянський був обраний почесним членом філармонічного товариства, а згідно імператорського указу його твори допускались до виконання в церкві. Попри те, що більшу частину життя Бортнянський провів далеко від батьківщини і служив чужому режиму, сутністю його музики залишався саме український мелос, а це не могло не дратувати російське суспільство. В останні роки життя Бортнянський працював над підготовкою до видання повного зібрання своїх творів, в яке вклав майже всі власні кошти, але побачити його не встиг. Великий український композитор пішов з життя під час виконання придворною капелою в його квартирі концерту «Всує прискорбна єси душе моя». На похорон Бортнянського прийшло так багато людей, що до церкви їх довелось впускати за квитками. Творчість Бортнянського є неповторним надбанням української музичної культури, а його музика – як молитва за свій великий народ.
Народжені Україною.